Вихід, 37 розділ. І зробив Бецаліл ковчега з акаційного дерева, 2 лікті й пів довжина його, і лікоть і пів ширина його, і лікоть і пів вишина його. І пообкладав він його щирим золотом зсередини та іззовні, і вінця золотого зробив навколо над ним. І він вилив для нього 4 золоті каблучки на 4 кутах його, 2 каблучки на одному боці його, і 2 каблучки на другому боці його. І він поробив держаки з акаційного дерева, і пообкладав їх золотом. І він повсовував ці держаки в каблучки на боках ковчегу, щоб носити ковчега. Віко зробив зі щирого золота, 2 лікті й пів довжина його, і лікоть і пів ширина його. І зробив 2 золоті херувими, роботою кутою зробив їх з обох кінців віка. І зробив одного херувима з кінця звідти, а одного херувима з кінця звідси. З того віка поробив тих херувимів на обох кінцях його. І були ті херувими з простягненими до дороги крилами, і затінювали своїми крилами над віком, а їхні лиця одне до одного. До віка були схилені лиця тих херувимів. І зробив він стола з акаційного дерева, 2 лікті довжина його, і лікоть ширина його, і лікоть і пів вишина його. І пообкладав його щирим золотом, і зробив вінця золотого для нього навколо. І лиштву зробив він для нього в долоню навколо, і зробив він вінця золотого навколо для лиштви його. І він вилив для нього 4 каблучки із золота, та й дав ті каблучки на 4 кінцях, що при його 4 ніжках. При лиштві були ті каблучки вкладання для держаків, щоб носити стола. І поробив він ті держаки з акаційного дерева, і пообкладав їх золотом, щоб носити стола. І поробив він ті речі, що на столі, миски його, і кадильниці його, і кухлі його та чаші його, що ними лито золото щире. І зробив він свічника зі щирого золота, роботою кутою зробив він того свічника. Стовп його і рамена його, келихи його, гудзі його і квітки його виходили з нього. І 6 рамен виходило з боків його, 3 рамена свічника з одного боку його, і 3 рамена свічника з другого боку його, 3 келихи мигдалоподібні в однім рамені гудзі квітка, і 3 мигдалоподібні келихи в рамені другім гудзі квітка. Так на 6 раменах, що виходять із свічника. А на стовпі свічника 4 келихи мигдалоподібні, гудзі його та квітки його. І гудзь під двома ременами з нього, і гудзь під другими двома ременами з нього, і гудзь під третіми двома ременами з нього, у 6 ремен, що виходять із свічника. Їхні гудзі та їхні рамена виходили з нього. Увесь він одне куття щирого золота. І зробив він 7 лямпадок до нього, а його щипчики та його лопатки на вугіль зі щирого золота. З таланту щирого золота зробив він його та всі його речі. І зробив він кадильного жертівника з акаційного дерева, лікоть довжина його і лікоть ширина його квадратовий, а 2 лікті вишина його, з нього були його роги.
І пообкладав він його щирим золотом, верх його та стіни його навколо, та роги його, і вінця золотого навколо зробив. І дві золоті каблучки зробив йому під вінця його, зробив на обох боках його на вкладання для держаків, щоб ними носити його. І держаки поробив із акаційного дерева, і золотом пообкладав їх. І зробив він щиро миро святого помазання, і чисте кадило пахощів, робота робітника масти.